У селі Косівщина Сумського району попрощались із загиблим захисником, старшим солдатом Павлом Бондаренком. Віддати шану полеглому бійцю до будинку, де він виріс, прийшли рідні, знайомі та односельці. Згадує свого товариша Андрій Жижка.
Відзивчива людина, яка завжди прийде на допомогу і просто дуже хороша людина. Добра, добра. Таких, як він, дуже мало. Чисте серце у людини, і як друг завжди прийде на допомогу.
Він в паралельному класі навчався, останнім часом не дуже сильно спілкувалися, але дуже добре знаю. У нас невеликий наша громада. І прийшов сюди віддати шану воїну нашому, нашому козакові і провести в останню путь.
По сусідству жив із Павлом Бондаренком Петро Михайлович.
Всю жизнь тут вместе. Сколько его помню. Хороший парень был. Спокойный, работящий. Что могу сказать?
Був опорою для мами, сім'ї, допомагав своїм племінникам, мав плани і надії, але безжальна війна забрала його життя. Вічна йому пам'ять у наших серцях, низький уклін сім'ї і рідним за те, що виховали такого сина.
Павло Бондаренко служив старшим вогнеметником роти радіаційного, хімічного, біологічного захисту. Життя військовослужбовця обірвалось 25 березня на Луганщині, інформує офіцер Сумського районного центру комплектування Сергій Гаранька.
Захищаючи свою землю та родину під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Кремінна Сєвєродонецького району Луганської області, вірній військовій присязі в бою за нашу батьківщину Павло загинув.
Поховали загиблого бійця Павла Бондаренка на місцевому кладовищі. Йому назавжди залишиться 31 рік. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський, Суспільне, Новини Сумщина.